Всім привіт! Дуже дякую, по-перше, всім, хто подивився попередній наш минулий відео про рум-тур нашого будинку мрії в Canada. І я був в шоці, тому що стільки, стільки дуже приємних, дуже е, гарних, дуже, м, дуже сладких слів ви залишили під цим. Це було кайф. Дуже дякую, особисто тим, хто е, також, крім коментаря, залишив палець догори. Я сподіваюся, що під цим відео буде теж, тому що це відео про ще один дим, дім мрії, нашої мрії в Canada. Так, таймлайн. В вересні ми придбали наш дім мрії. В грудні ми продали наш перший будинок, таунхаус перший. Січень дві тисячі двадцять шостого року, логічне завершення цього всього буде купити ще один дім мрії. І це не просто дім. Це дім, за котрим я завтра зранку поїду в Edmonton. Моя жінка досі не знає, що я придбав і на що я спустив таку суму грошей. Це не просто дім, це дуже невеликий дім, це дім для відпочинку, це не дім для кожного дня е, проживання там. Але там можна відпочивати взимку, і він на колесах. Це дім на колесах, це трейлер, це не мотохом. І це вау, бля, тому що я щойно його придбав, і вже завтра я буду в ньому все хімчистити, все, все мити, і я завтра ж зранку його побачу ізнутрі. Вау, в мене є Volkswagen Atlas. Я прочитав, що все должно пойти за планом і все буде гаразд, але ми побачимо в наступному кадрі. Дуже дякую ще раз кожному з вас, хто залишив коментарі. Це дуже радісно для мене, тому що я знаю, що ви бачите це. І сподіваюсь, це буде вау.
Вчора придбали е, трейлер ар ві. А потім з'ясувалося, що в нас є Volkswagen Atlas, в нього є tow hitch, але максимальна возможна маса трейлера не більш ніж п'ять тисяч е, L B. А трейлер шість. Що треба зробити? Купити трак, мать його. І ось, ось, ось цей монстр.
<laughs> Ось я, а ось трак. Як тут немає нічого, немає ні подножки, нічого немає. Спробуємо опа, заправити цього коня. Так, ну що, стартуємо. Ох, ви мать вашу. Тут тільки бензина, мені потрібен дизель. Спроба number two. Так, поїхали. Що таке? Ну що, поїхали? Ще капає. На вже сто баксів. Ще капає. Хо-хо, сто десять баксів. Це багато. Ось вам розмір, е, Volkswagen Atlas. Це ес ю ві. І ось він. Так, це ми обов'язково пофіксуємо. Але ну, це дуже великий. Це, щоб було зрозуміння, ось капот, ось моя голова. Ось капот. <laughs> Це ай ді чотири, це Nissan Leaf. А ось там, за бортом, це трак. Ну що, поїхали в Edmonton.
Клиночку, сорочечку пряла, ой, у лісі, на лісі, соба воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком.
Продовжуємо їхати. Дуже-дуже-дуже велика пробка. Там їде оверсайз. І ось якось так. І нічого не можеш зробити, навіть якщо ти на тракі. Ось таки. Щось таке. Це дома, можливо. Фіг знає, що це.
Ну що, залишилось пів кілометру і буде щось. Можливо, мені потрібно бути там. Дякуємо попередній <laughs> моїй компанії, де я працював, за те, що в мене ще є е, якийсь одяг. І зараз я знаходжусь на ось такий gate. Мені казали, що мені тут потрібно очікувати, коли за мною хтось прийде. Ну, будемо сподіватися, що це буде дуже швидко. Ось так переїжджають мотоцикли. Ну що, я готов. Скоро буде. Ось мій трейлер. Зачинено. Хто знає, де прицепити мої номера, я не знаю. Ось мій трак. Ну що, круто?
Ех. Ладно. Потім. Що з номерами робити? Хто мені допоможе? Я думаю, що я їх десь тут. Додому їхати десь три або чотири години. Поїхали. Сподіваюсь, все буде норм. Залишилось десять хвилин. В мене менш ніж сто кілометрів палива. Я вже в Airdrie. Дуже втомлений, але ніяк не можу нарадуватись, що в мене є ще один дім. Середня швидкість була десь сто кілометрів на годину. Інколи я робив е, дев'яносто, але по більшій часті це було близько ста. Заїжджаємо додому. Це школа. Фух. Швидкість двадцять вісім кілометрів на годину. Останній поворот. І ми вдома. Ми, це я. Трак та трейлер. Ну що, і щас, зараз буде е, основна, основне завдання — це припаркувати трейлер. Побачимо, що в нас буде, а що ні.
Розпаковка.
Перший ранок.
Це як купити е, ячейку на е, аукціоні і не знаю, що там всередині.
Чому, е, щоб ви зрозуміли, чому наш point був придбати ось цей будинок. Тому що, якщо ви побачите, ми можемо припаркувати наш truck там, наш трейлер,
І ще дві машини у нас в гаражі.
наш трейлер тут, і ми нікого не блокуємо. Ну що, відчиняємо. Парам-пам-пам. Прямо як трап на самоліт. Ну що, е, можливо, потрібно ми, мені одіти перчатки? Ні?
Твої руки не жалко.